Друзі, всім доброго дня! Ви досить часто у нас запитуєте, чи є у нас будинки до 300 тисяч. І сьогодні у нас презентація саме такого будинку. Класний якісний ремонт, невелика площа і ціна досить демократична – 270 тисяч. Артем, привіт!
Привіт, Анатолій.
Давай покажемо, зробимо невеличку презентацію цього будинку. Розкажи, будь ласка, яка площа, ділянка, ну і основну інформацію.
Проходьте відразу на подвір'я. У нас площа ділянки 5 соток і будинок 160 метрів квадратних. Територія озеленена, зроблений ландшафтний дизайн, є туйки, автополив, просторий великий задній двір зі своїми декоративними деревами.
Ось така.
Простора задня тераса, тобто це основна зона відпочинку, виход має з зали і виход має з кімнати на першому поверсі.
Навколо нашого будинку всі нові будинки. Сусіди ось тут живуть, і в цьому будинку також вже люди живуть.
Справа від нас шафа гардеробна. Тут у нас котельня з тепловим насосом
Основний елемент опалення – тепловий насос. Угу.
і гостьовий санвузол.
Душова кабінка, інсталяції, дзеркало з підсвіткою та великий умивальник.
І тут уже простора кухня-вітальня зі своєю зоною ТВ і зоною відпочинку.
Кухня-вітальня 35 метрів квадратних. Тут у нас зона ТВ, телевізор, виводи під кондиціонер. Ось тут буде стояти кухонний стіл, а тут безпосередньо сама кухня.
Простора це вже у нас кухня в вітальні, вона зі своїм американським холодильником,
Такий великий широкий холодильник, досить місткий.
посудомийна машина, повнорозмірна, це дуже важливо.
Вся техніка повнорозмірна, 60-ка. Вся техніка новенька, вся на гарантії.
Індукційна плита.
Витяжка та духова шафа. Bosch.
Також перший поверх кімната гостьова.
До вас приїхали гості, переночували і вранці вийшли попити каву відразу на терасу. Зварили каву на кухні і вийшли на терасу. Тут прям проситься поставити літні меблі. І ось така чудова зелена ділянка.
У нас сходи з підсвіткою і з утепленням. Тобто сходи підігріваються. Тут у нас перша гостьова спальня або дитяча.
Давай розкажемо, у нас на другому поверсі знаходиться три спальні кімнати, гардеробна кімната та велика ванна кімната.
Вбудовані шафи, немало важливо, в кожній кімнаті вбудовані шафи.
Міні-гардеробна.
А також виведені магістралі під кондиціонери. В кожній спальній кімнаті кондиціонер.
Це одна із дорослих спалень. Вона теж із вбудованою шафою.
Так, досить практично.
Третя спальня теж із вбудованою шафою.
Це найбільша спальна кімната і, напевно, будуть використовувати як основна спальня. Вбудована шафа, виводи під кондиціонери. І також великі вікна, багато світла.
Допоміжна гардеробна.
Гардеробна кімната.
А це основний санузел другого поверху. Він з окремо стоячою ванною керамічною.
Так, це в нас штучний камінь, душова кабінка,
Душова кабінка, всі крани і змішувачі у нас Hansgrohe. І жіночий сервант для косметики з підсвіткою, системою Blue.
великий зручний умивальник і ось це зеркало також з підсвіткою. Другий поверх у нас також тепла підлога. Система управління теплою підлогою знаходиться ось тут. Ну і, друзі, також немало важливо, у нас на другому поверсі є вихід на дах, скатна драбина. Дах можна окремо обшити деревом, вивести туди електрику та використовувати як сезонне складське приміщення.